Тисячі загиблих птахів та дельфінів і тисячі кілометрів забрудненого узбережжя. Такі масштаби розливу мазуту від затонулих російських танкерів. Чорна пляма продовжує стрімко поширюватися, загрожує вже не лише Чорному, а й Азовському морю.
Перших забруднених мазутом птахів фіксують уже і на Одещині. Як кажуть місцеві екологи, ті, вочевидь, прилетіли із забрудненого району. Тож чи існує загроза для усього одеського узбережжя? Світлана Довжук дізнавалася.
Такий вигляд мають птахи, які долетіли до національного парку Тузлівські лимани на Одещині. Екологи кажуть, у такому стані пернатих ніколи не бачили. Птахи частково обмазані мазутом.
Наші природоохоронники знайшли птаха, це пірникоза велика, яка є звичайним птахом в наших краях, але і зараз звичайний птах десь може 80% всіх загиблих птахів в Краснодарському краї, десь декілька тисяч. І ми побачили такого птаха, який був з ознаками нафтопродуктів на тілі. Пір'я були замазучені, і запах був від нього як від мазуту.
Допомогти птахам зараз, кажуть, у парку майже неможливо.
Коли ми моємо птаха різними хімічними сполуками, ми забираємо жирову прослойку, і потім, коли його випускають, він не може терморегуляцію тримати, тому вони гинуть.
Забруднення російським мазутом вже сягнуло окупованої частини Запорізької області та Криму. І це може становити серйозну загрозу для одеського узбережжя, каже еколог Владислав Балінський. Спирається на супутникові знімки, дані про напрямки вітру та характеристики самого матеріалу.
Вчора я бачив, що вже нижче Євпаторії спустилися, і здається, що на узбережжя потрапляють ці мазутні згустки тільки в тому, скажімо, при тих умовах, коли дує сильний північний вітер. Тобто він це не каже, що, ну, скажімо, в морі є чи немає цих згустків. Може, вони вже є напроти нас, ну, але в нас ця течія, вона значно марініше в морі. Тобто нам до неї там може бути 30 кілометрів.
Аварія з російськими танкерами серії «Волгонефть» сталася у грудні в Керченській протоці. На борту кожного судна було близько 10 тисяч тонн мазуту.
Цілком можливо, що ці згустки почнуть потрапляти саме в Одеську затоку і на узбережжя Одеське. Тобто є така величезна вірогідність. Специфіка саме отаких забруднень, що невеличка навіть кількість мазута, вона може формувати доволі величезні площі забруднення.
Мазут з російських танкерів є особливо небезпечним для морської екосистеми, каже еколог. Він твердіє при температурі 25 градусів Цельсія і не спливає на поверхню, а йде на дно або залишається у водному стовпі. Вже з потеплінням почне розчинятися, що спричинить вторинне забруднення.
Тому він Буде знаходитись в товщі морської води або опускатися на дно. Тобто на поверхні його не буде, на поверхню він не виходить. І це ускладнює, суттєво ускладнює моніторинг переміщення цих плям.
В Українському національному центрі екології моря запевняють, найближчим часом прямої загрози для одеського узбережжя очікувати не слід. Регулярно моніторять стан води.
На сьогоднішній день можемо сказати, що все в межах норми. Але ж якщо мазут приб'є, то відповідно ми це всі побачимо. Обов'язково потрібно збирати, і наскільки мені відомо, що на сьогоднішній день вже ДСНС готується у разі, якщо виникне така небезпечна ситуація в районі Одеського регіону, то вони відповідно зреагують.
Експерти дають невтішні прогнози. Навіть за найсприятливіших умов на повне відновлення моря знадобиться щонайменше 10 років. І це за відсутності додаткових негативних факторів.
Коли дельфін опиняється в такій ситуації, він переважно отримує вплив на тіло через нафту, через закупорення дихала або через отримання води в легені, і він зразу тоне. І тільки 5% дельфінів викидує море або океан. Тобто зараз рашисти кажуть, що там вже майже 100 дельфінів вони знайшли. Це десь 5 тисяч, як мінімум, вже дельфінів загинуло. І ще це не кінець.
У Міндовкіллі кажуть, мають обмежений доступ до інформації про цю ситуацію.
Йдеться про десятки кілометрів мазутної плівки на поверхні води вглиб Чорного моря, тисячі кілометрів забрудненого узбережжя, тисячі загиблих птахів та десятки дельфінів, порушені харчові ланцюги в екосистемах. За попередніми підрахунками екоінспекторів, витік мазуту наніс екосистемі Чорного моря матеріальної шкоди на суму понад 14 мільярдів доларів США.
В уряді кажуть, Україна вже звернулася до відповідних секретаріатів конвенцій ООН, ЮНЕСКО та Європейського Союзу. Також готують звернення до Європейської комісії та чекають на реакцію світової спільноти. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».